Всіх вітаю, всім доброго дня. У мене в гаражі конкретний безпреділ, бардак, коротше, просто жесть. Все через те, що в мене тут паркет оцей. Я вирішив вже сьогодні нарешті закрити це питання. Той паркет, який я ймовірно буду використовувати в майбутньому, просто не знаю, пачок 10, напевно, я зараз буду закидати на кришу, на стриг точніше, і все це інше я вже виклав на продажу за дуже дешево, взагалі за копійки. Так чисто, щоб приїхали, забрали. І якщо, наприклад, ніхто не забере, то я просто в понеділок вивезу це все на смітник. Тому зараз спостерігайте, як я буду тут робити. А в планах в мене зробити, коротше, оцю от зону, там де оце всяке барахло, зробити ось тут. Тому що отут от я собі звільню місце і буде так широко мені, можна буде працювати. Тут собі продовжу, можливо, стіл. Бачите, тут в мене йде стіл такий. Я хочу його продовжити, може до самого кінця аж зробити. Полички на ньому, а під низом можна буде стелити плайвуди, працювати собі, займатися справами. І це буде набагато зручніше. Так що я вас ставлю на таймлапс, на швидку перемотку. Капець, прикиньте, розгрібав і розгрібав, і мені така в голову ідея прийшла, що це просто капець. Наприклад, оцю тумбу я робив на замовлення недавно, її сьогодні маю забрати. Для того, щоб зробити отакий от згин, мені треба купляти спеціальний bendable plywood. Він коштує недешево, $70 за один лист. Він гнеться. Це, тобто, якісний plywood, який гнеться. Він продається лише в одному магазину в Чикаго. Дивіться, що я тут знайшов. Коротше, це паркет, який також гнеться і не тріскає. Погляньте. Чекайте зараз. Просто подивіться на це. І не тріскає, бачите? І в мене таких є декілька пачок. Буду використовувати, напевно, для своїх проєктів. Але є один нюанс. Вони не легкі. Тобто це реально важке, і воно може збільшити вагу тих арок. Це, звісно, мінус, але плюс то, що воно дуже якісне. Тобто залежно, що з того робити. Коротше, я це зберігаю, бо я думаю викидати, але ні, я це збережу, закину на дах, хай собі там буде, може, щось треба буде таке зробити, придумати, то я зроблю.
Тільки що приїжджали люди забирати арки, ті, що в мене стояли на задньому подвір'ї, такі дві здорові арки, дуже задоволені. Вони як побачили, вони кажуть, типу, вообще просто круто. Вони зразу, знаєте, ну зразу дали зрозуміти, що їм все подобається, вони дуже раді були, подивились, так рукою провели, кажуть, все рівнесенько, все гарнесенько, реально круто. Типу, ну я старався, дійсно старався зробити так, щоб воно було гарно. Подзвонили мені, перебили за грін-карти, дзвонять дуже багато. Сьогодні, хоча я не планував робити фотосесію, але люди дзвонять, кажуть, чи можна приїхати сьогодні, сфотографуй нас.
Я фотографую, до речі, хто живе в околицях Чикаго, десь в Чикагській області, приїжджайте, адресу скидаю в особисті повідомлення. Роблю професійні фотографії на участь в лотереї Green Card. Так от, люди були дуже задоволені, ми погрузили арки, вони заплатили гроші, кажуть, все, ми тобі будемо давати ще по-любому, ще роботу будемо давати. Зараз у мене є ще одне замовлення, яке я маю виконати до 6 числа, така, теж така не дуже важка арка. Потім, наступний момент, гараж. Я хочу тут зробити, ну, просто все по-інакшому. Все зробити так зручно, капець. Я от, до речі, що ви про це думаєте? От у мене є ці всі листи плайвуда, бачите, отут. От вони тут поскладені з цієї сторони і з цієї сторони. А я думаю зробити, коротше, тут в мене гаражні ворота відкриваються, зробити дві опори. Типа, отак як, типа ця опора тут є, і з тої сторони ніби так само, і провести такі дві дошки, типу, десь, напевно, ну, типа, десь, напевно, отак от на такій от висоті приблизно, так, щоб гаражні ворота могли закриватися. Типу, отак провести раз і два, і щоб я міг оцей плайвуд, який там валяється, отак туди засувати, запихати, розумієте? І щоб гаражні ворота відкривалися, і щоб я плайвуд міг засувати. Єдине, що я не знаю, чекайте, а ця штучка... А ну зараз я закрию гаражні ворота, чи вона не буде заважати. Коротше, треба все так придумати, щоб максимально організувати робоче місце, і мені реально дуже цікаво, як ви оціните. Ага, ця штучка теж, треба врахувати її теж висоту, тому що вона коли зачиняється, вона отак проводить. Ну, коротше, це все можна врахувати, це все можна зробити. Наступний момент. Там в коментарях дуже багато хто писав, то що для чого я купив собі пилу на батарейці, а не на кабелі. Це би було дешевше там і тому подібне. Пояснюю. Дивіться, у мене на даний момент немає конкретного місця, де ця пила має стояти. Вона в мене стоїть то тут, то там, то я її взяв на руки, переніс. А повірте мені, ну це економить дуже багато часу і це дуже сильно зручно. На рахунок батарейки, типу, що вона не видає достатньо мощності, достатньо потужності. Знаєте, якщо би я різав отакі от грубезні дубові дошки якісь, отакі 4х4, бачите, такі як це. І то це не дубова, це сосна, вона легко поріже. Якщо там якась така масивна деревина, то може би я з вами і погодився. Але я думаю, що воно все рівно би справилося з любою задачею. От тоді так. Але як я ріжу півінчовий плайвуд, тобто півдюймовий плайвуд, то вона, повірте, це взагалі їй пофіг. Я вчора зробив три замовлення. Це отака тумба, потім ще одна така тумба трохи більша і арка. Я все різав, майже все різав на table saw оцій.
І що я вам хочу сказати? Батарейка навіть ні на одну поділку не розрядилась. Там було 4 поділки, і в кінці дня так і було 4 поділки. Так що я цією пилою більш ніж задоволений. Приїжджали одні там мої знайомі, які займаються професіональною реставрацією меблів. Я коли до них теж приїжджав в гості, вони як мені показали, які комоди вони роблять, ну це просто щось з чимось, чесно. Ну це перша сторінка якогось журналу. Я був дуже задоволений цією роботою, я навіть не міг уявити, що можна настільки класно реставрувати комод. Вони роблять просто бездоганну роботу, і вони сьогодні приїжджали, я їх запросив на каву для того, щоб вони мені провели консультацію, як мені реставрувати правильно цей комод. Вони вже мені провели консультацію. Звичайно, я ще буду, коли починати це робити, буду дзвонити і додаткові питання якісь давати. Я вже замовив фарбу, дуже дорога фарба, $53. І ця фарба, знаєте, чим вона відрізняється? Тим, що якщо, допустимо, я десь подряпаю, то фарба не злізе, буде вм'ятина, але фарба не зійде. І ця фарба буде чорна, чорна, але з таким відтінком, коротше, дуже цікавим відтінком. Зараз, напевно, навіть не покажу вам ніякі приклади. Ну, коротше, я думаю, що воно буде виглядати дуже класно. Значить, столешня оця буде світлого кольору. От такого світлого кольору. Звичайно, я дам ще тонер, але дуже-дуже такий light тонер. І також є думки на рахунок ніжок. Оця от платформа вся, оця, типа, низ оцей, бачите, де я показую, от від моєї руки вниз, це можна забрати повністю і зробити такі ніжки, я тут зараз фотографію прикріпив, зробити отаку суцільну ніжку там з якогось дубового дерева, і думаю, також буде класно виглядати. І оцей от низ, і оцей верх, вони будуть однакового кольору, а вся основа буде чорного кольору. І я думаю, що воно також в мене в хаті буде класно виглядати, тому що в мене стіни білі, потім двері чорні, плитка на кухні чорна, телевізор такий теж там чорний, і от так чорне і біле, воно гарно мало би бути. Також тут я хочу зробити, тут зараз тут хочу додати одну опору, тому що в мене тут є отут от одна опора, а тут друга опора. І зробити сюди плайвуд, постелити, щоб можна було, от, наприклад, холодильник, де він є, от холодильник поставити. Тут такий холодильник, я собі в гаражі, в машині його використовую. Я там воду просто охолоджую, там якісь, не знаю, напої. І воно в мене тут тримається. Коли в нас на бекярді якась вечеринка, то я його беру туди і там пиво, алкоголь там зберігаю, і коли жарко, знаєте, собі там, щоб не бігати в хату по сто раз, то звідти витягую. <clears throat> Оці от страшні стелажі металічні хочу викинути геть. Отой весь хлам поскладати от в ці totes, ці коробки пластикові. Для цих коробок пластикових зробити такий теж, блін, я не знаю, як це пояснити. Коротше, щоб їх туди можна було, знаєте, засувати і висувати. Бо зараз, наприклад, якщо мені треба щось взяти з самої нижньої коробки, мені треба всі забрати і її відкрити. А так воно буде засуватися і висуватися, і так буде прикольніше. Ну і все, а тут уже далі просто робоча зона. Оце все буде робоча зона. І ото теж все буде робоча зона. Але також оцей стіл, отут, я хочу продовжити до самого кінця. До самого кінця.
Для того, щоб покласти десь отут посередині тут буде типа такий стіл, покласти miter saw, miter пилу. Блін, я не пам'ятаю, як воно по-українськи називається. Оце miter saw. По-англійськи називається. По-українськи я чесно не знаю. Хочу її тут покласти, і щоб можна було спокійно, не нагинатися, а класти сюди якісь дошки, різати нормально. Я думаю, буде супер. Бачите, багажник в мене на криші. Чого він в мене на криші? Пояснюю. Один хлопець, який мене дивиться там десь в соцмережах, на Ютубі, не знаю. Він, коротше, мені каже: "Ти не можеш мені дати в оренду цей багажник?" Я кажу: "Та можу, чи ні". Я йому дав цей багажник в оренду на 10 днів, і тут він мені дзвонить і каже: "Я зараз тобі його привезу". І потім ще раз дзвонить, каже: "Я 5 миль від тебе, у мене зламалась машина". Він тільки купив машину зовсім недавно. Volvo XC90, дуже класна тачка, і в нього, походу, скоріш за все, не знаю, поламалась коробка. Він ще сам не вияснив, коротше, дуже сильно дьоргати почало. І він каже: "От я доїхав сюди, зараз не знаю, що буду робити". Я забрав в нього багажник, ну, приїхав до нього, ми перекинули, і він поїхав далі. В нього плагін гібрид, він на електриці ще їхав. А якщо переключиться на двигун внутрішнього згорання, не знати, як воно буде. Коротше, не знаю. А я хочу вам показати зараз, що в мене в багажнику відбувається. Оце все сміття. Паркет, цей інструмент не працює, це зі сториджа буде, це рубанок електричний. Я його, бачите, розбирати пробував, дивитися, може, там десь провід відійшов, але ні, виглядає все нормально, вирішив просто викинути. Також дуже багато паркета, дерева. І я, якщо чесно, навіть не знаю, куди це викидати. Тобто є спеціальні місця, де це можна викинути, але субота, неділя вони не працюють. І, напевно, доведеться отак от їздити з цим в машині аж до понеділка. І в понеділок поїхати і заплатити гроші і викинути. По грошах таке викинути буде коштувати, ну, я думаю, десь доларів 50, не більше, напевно. Це є спеціальні такі великі мусорки, де ти приїжджаєш і просто все, що завгодно, там не треба нічого перебирати, нічого сортувати. Знаєте, як то зараз ті, хто дивляться в Європі, вони, напевно, такі трохи, ну, для них це не типово. Тут в Америці реально приїжджаєш на мусорку і не важно, що в тебе там є, просто тако береш все, вивалюєш і їдеш далі. Все. Вони просто тебе зважують перед тим, як ти заїхав, і після того, як ти виїхав. Скільки ваги ти їм скинув, за стільки і платиш. Також, друзі, купив собі світло. Світло ось таке. Знаєте, ці такі модні світла в гараж. Типу, повівся, коротше, на рекламу, замовив за $50. Там буквально, здається, одна ці такі шестерні, вони такими шестернями йдуть, там щось мало бути 5 чи 6 шестерней. Коротше, я їх почав розбирати, почав підключати і поняв, що це взагалі не то. Воно не дає стільки світла, скільки мені треба. Оці лампи, я хочу їх позбутися, вони взагалі ужасно виглядають. А напевно, що в мене є ще, лишилося ще з ремонтів, як я робив, light can и. Тут такі круглі лампи ледовські, вони просто так вставляються. Там, ну, треба проводку, звичайно, все робити, я це вмію. От зроблю собі просто звичайні light can и, вальну, напевно, тако 4 в ряд тут і 4 в ряд тут. І буде прям дуже сильно світити, буде дуже нормальне світло, бо це якийсь такий жовтий, коротше, гудить воно і не економне. Ні, мені таке не треба.
Отаке от простеньке відео, можна сказати, ні про що получилося в мене, але якщо вам таке подобається дивитися, то я дуже радий. Підписуйтеся, ставте лайки і пишіть ваші питання в коментарях. Я все читаю і по можливості стараюсь всім відповідати. Дякую і до побачення.